Вітаю учасників телеграм-каналу Capital.ua. Мене звати Віта Черниш з Києва. І вже більше 20 років я допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії. І будемо говорити сьогодні про тему, як зробити так, щоб гроші завжди були в нашому житті. І розглянемо наше життя з точки зору фінансів. Якщо поділити його на три таких періоди, перший період – це період навчання, другий період нашого життя – це період заробітку, коли ми з вами заробляємо кошти, і бажано підготуватися до свого третього періоду життя, щоб цей період життя у нас називався відпочинок, а не так, як у наших пенсіонерів на даний час це пенсія, тому що слово пенсія – це від назви копійка, пенс. І, звісно, що наші пенсіонери, на жаль, навіть дуже складно виживають в цьому періоді. То що нам треба знати про гроші, щоб підготувати до цього третього періоду? Під час першого періоду життя, під час навчання до 20 років ми самі не заробляємо кошти. Вже коли ми вивчили з вами, пішли працювати, або ви відкрили свій власний бізнес, і починається період заробітку. Саме в цьому періоді життя у нас є гроші. І від кого залежить сума коштів, яку ви отримаєте. Якщо у мене на ефірі є люди, які і далі знаходяться в цьому другому періоді життя і думають, що зарплата і дохід залежить від роботодавця або від держави, яка платить кошти, то хочу вам розказати, що у вас є можливість завжди змінити роботу, знайти нову, змінити кваліфікацію і все-таки в цей період життя заробляти більше коштів, тому що іншого такого періоду не буде. Ми з вами заробляємо кошти з 20 років до 60, тобто цілих 40 років у нас є для того, щоб заробляти достатньо коштів. Як ви бачите зараз на графіку, то стрімко збільшується наш рівень життя. Згадаємо себе, якими ми були, коли навчалися в університеті, і який зараз дохід ви отримаєте. Я сподіваюся, що все краще і краще у вас вдається заробляти кошти. Але у нас стане такий період життя, коли ви вже не зможете працювати. Або вас звільнять з роботи і відправлять на пенсію, а на нову вже не візьмуть. Або це може бути навіть раніше, якщо буде втрата здоров'я. І тому варто підготуватися до такого періоду життя, коли ви не зможете вже працювати, І для того, щоб залишитися з тими доходами, до яких ви звикли, треба сформувати собі капітал. Який розмір капіталу треба кожній людині, це кожен за себе вирішує сам. Для цього візьміть аркуш, ручку і напишіть собі, скільки в місяць вам потрібно коштів, щоб достойно жити. Комусь 10, комусь 30 тисяч гривень, а комусь декілька мільйонів не вистачає. Тому у кожного свій рівень життя, але математика для всіх однакова. Треба свій щомісячний рівень, дохід, який вам потрібен, до прикладу, 30 тисяч помножити на кількість місяців, 12 місяців, отже, в рік вам треба 360 тисяч гривень. І якщо ви плануєте прожити з 60 років до 90, то це 30 років, відповідно, 360 тисяч треба ще помножити на 30 років. То яка сума необхідна буде цього капіталу? Звісно, що сума достатня, і чи готові ви вже, чи почали ви вже складати собі капітал. І також знайдіть себе на відрізку, де ви знаходитеся. На цьому відрізку заробіток, який триває з 20 років до 60, цілих 40 років, то скільки років ви вже пройшли і яку суму вам вдалося все ж таки зібрати і відкласти для свого капіталу. І дійсно ми з вами бачимо, що європейські пенсіонери живуть набагато краще, і багатьом українцям здається, що вони живуть за рахунок державної пенсії, що вони так... Ой, бачите, правда. <laughs> Дякую, що вони так добре живуть, тому що отримують державну пенсію. Але насправді це не так. Державна пенсія в усіх країнах світу становить не більше, ніж 25% від середнього рівня зарплати. А для того, щоб, ну і в нашому прикладі, бачите, якщо зарплата людини була 20 тисяч гривень, то пенсія буде приблизно 5 тисяч гривень, це за умови 35 років страхового стажу. І всі інші кошти це треба самому собі сформувати. Це так називається приватна пенсія. І на Заході, в розвинутих країнах світу, саме виплати з накопичувальних договорів складають основу доходу пенсіонерів. І тепер так само в Україні, бачите, страхування життя в Україні – це і є той інструмент, яким користуються в усьому світі для формування доходу громадян пенсійного віку. І з 2003 року це нарешті почало працювати і у нас. Відповідальність перекладена вже на людей. Тобто закон було прийнято в 2003 році, в якому зазначено, що держава бере на себе невеличкі зобов'язання по наданню державної пенсії невеличкої за умови, якщо буде достатньо стажу. Якщо у людини стажу не буде, то державної пенсії взагалі не буде. І показала шлях, як робиться це в розвинутих країнах світу. І тепер, будь ласка, робіть самі собі. Тобто держава, уряд показали, прийняли закон, що в Україні почали працювати компанії, які працюють в усьому світі, і у нас вони офіційно працюють відповідно до закону. Кожна людина сама вирішує, яку суму коштів вона буде відкладати на свій рахунок. Для прикладу, ми беремо 10% від вашої зарплати, від вашого доходу. І поступово, давайте навіть візьмемо невеличку суму, от в нашому прикладі 100 тисяч гривень, класну суму я взяла, 100 гривень в день, приблизно це 40 тисяч гривень в місяць. Це на даний час такий середній зараз договір, який ми вкладаємо в Україні. І якщо це молода людина, у неї попереду 30 років вона може відкладати, то клієнт сам збере 1 мільйон 200 тисяч гривень. Ці кошти будуть працювати під відсотком. Компанії інвестиційні, вони вкладають кошти в економіку України, в різні проекти, і не треба боятись, вони точно не прогорять, тому що у них там багато фахівців, які в тому добре розбираються, не так, як ми з вами <laughs> не знаємо, куди вкладати кошти. Там вони чітко, там це їх робота – вкладати кошти і отримувати дохід. І дохід у них гарантований, незалежно від будь-яких форс-мажорів, вам гарантується, що ваші кошти принесуть додатковий дохід. На даний час 12-14% річних, відсоток не такий захмарний, але додатково держава підтримує ці інвестиції і не знімає податки. На відміну від банківського депозиту, там знімається податок кожного місяця, знімається з ваших доходів податок на дохід 18% і 5% військовий збір. Тут не знімається, і тому дійсно працюють інвестиції таким чином, що відсотки на відсотки, капіталізація і суму ми отримуємо з вами значну – 4 мільйони 800 тисяч гривень. В кінці терміну клієнт може обрати або отримати всю цю суму одночасно на руки, або залишити її далі в управлінні цієї компанії, щоб ці кошти далі працювали під відсотками, а клієнту виплачувалися частинами ці кошти і відсотки від роботи цього капіталу. І тоді дійсно можна починати жити так же весело і щасливо, як живуть європейські пенсіонери, подорожувати і дозволити собі саме таке життя. Вже багато урядовців сповіщають українців про цю інформацію, про те, що варто самим за себе турбуватися, і варто кожному українцю взяти відповідальність на себе. Додатково у нас це програма не лише накопичення, а одразу ще й фінансового захисту. У випадку, коли клієнт тільки оформив такий договір собі накопичувальний, в нашому випадку 40 тисяч гривень 30 років, то його страхова сума 1 мільйон 200 тисяч гривень. Це у випадку смерті родичам буде виплачена ця сума. Якщо смерть від нещасного випадку, то потрійна сума 3 мільйони 600. І якщо втрата працездатності, це також фінансовий захист. Якщо щось стається з клієнтом, то компанія виплачує кошти для підтримки. Додатково можна оформити собі медичні захисти, переломи, опіки, дуже важливо для жінок онкологія, захист по онкології, для чоловіків інфаркти, інсульти зараз дуже у нас. І ви одразу знаєте, яку суму ви зможете отримати у випадку, якщо станеться якесь лихо. І на відміну від загального медичного страхування, яке пропонують інші страхові компанії, страхування в компаніях лайфових інакше, ви одразу знаєте, яку суму ви отримаєте. До прикладу, для того, щоб мати захист, до прикладу, там 250 тисяч гривень по онкозахворювань, для молодої дівчини це вартує там 500 гривень в рік. Це та сума, яка згорає у випадку, якщо нічого не стається, а точніше виплачується тим клієнтам, у яких сталася ця хвороба. Тобто це так само, як автомобіль, там страхується чи нерухомість, це та сума, яку ми сплачуємо за цей фінансовий захист. У нас існує окремі групи, в яких ми слідкуємо за тим, як здійснюються виплати клієнтів. Ми можемо вас долучити, щоб ви подивилися по різним таким страховим випадкам, переломи, опіки, травмування. І самий приємний випадок у наших клієнтів – це страховий випадок до життя. Це тоді, коли клієнт вже отримує цю суму. І кожного кварталу страхові компанії звітують нам, і клієнтам, і фінансовим консультантам, яка сума виплат буде. Також дуже цікава інформація.
Додатково ми будемо говорити з вами не лише про пенсійні програми, а будь-яке накопичення на будь-які цілі можливо. І зараз розглянемо ще невеличку програму для дитини. Як тільки дитинка народилася, одразу можна відкривати програму накопичення для дитини. Сам клієнт для своєї дитини збере 500 тисяч гривень, з відсотками буде мільйон, загальна сума 1,5 мільйона на рахунку, і це буде приємний старт для дитини у життя. Або навчання за кордоном, нерухомість, починати свій власний бізнес, і це буде дійсно найкращим подарунком, який запам'ятається. І не треба плутати з тією ситуацією, коли українці ще в 90-ті роки втратили кошти на ощадкнижках. Так само збирали для дітей, але і інформація про це також є в моєму телеграм-каналі, чому так сталося і чому в цих компаніях такого статися не може, тому що йдуть міжнародні гарантії. Як це все працює, обов'язково звертайтесь до мене особисто, і я допоможу вам оформити таку накопичувальну програму. Всі розрахунки ми робимо онлайн. Коли людина звертається до мене для того, щоб зрозуміти, яку, до прикладу, приватну пенсію вона може отримувати, я заходжу в фінансові калькулятори всіх компаній і розглядаю для клієнтів, де йому краще запропонують. Я вам зараз покажу на своєму прикладі. Для розрахунку мені треба дата народження. От я покажу свій приклад, я 80-го року народження, і до прикладу давайте поставимо суму, навіть от невелику, яку може дійсно кожна людина зараз собі дозволити, 40 тисяч гривень. Якщо ми будемо відкладати 20 років, так, 20 років, і відповідно в 60, так, зараз що це у мене? 20 років, термін є різний від 5 до 30 років, і якщо ми будемо починати отримувати пенсію з 65 років, давайте подивимось, яку суму людина зможе отримати. Програму розраховує під 12% річних, хоча на даний час у нас є 14. І що ми з вами бачимо? За цей час я, як клієнт, відкладу 1 мільйон 300 тисяч гривень.
Там враховується індексація 5%, захист від інфляції. А на моєму рахунку буде більше, ніж 3 мільйони, тобто сума в 3 рази збільшиться. І за таких умов я буду отримувати 31 тисячу гривень пенсії щомісяця. А згадайте, я відкладала 3 тисячі, ну 40 тисяч в рік, це приблизно 3 тисячі в місяць, а отримувати буду 31. І це ще не всі бонуси, тому що залишок капіталу буде далі працювати в цій компанії під відсотком, тобто 3 мільйони будуть далі працювати і додатково приносити дохід своєму клієнту. Тому ви можете самі надати мені свою дату народження і яку суму в рік ви можете відкладати, і я порахую, яку пенсію ви гарантовано зможете отримувати. Причому ви будете слідкувати за процесом зростання ваших коштів щомісяця, щодня ви будете бачити, є застосунок у вас в телефоні, і ви будете контролювати свою суму, як вона зростає. Це я зараз приклад показала по одній компанії, так само робимо розрахунок по іншій, по третій, і обираємо для клієнта, в якій компанії буде краще. Надаємо пропозицію, і у вас є вибір – оформити собі програму в американській компанії, в австрійській або в українській. Наталі питає, що за фірми. Фірми міжнародні, які працюють в усьому світі більше ніж 200 років. Перелік цих компаній зазначено в моєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно. Для всіх користувачів, які у мене є в телеграм-каналі, в записах ефірів ви бачите перелік цих компаній. Зараз я ще раз і на цьому записі покажу. Кому треба буде, особисто вишлю перелік. 10 компаній, які на даний час працюють. Американська компанія, 3 австрійських, польська і всі інші українські. Я, як фінансовий консультант, на даний час працюю з основними 5 компаніями. Вони краще на цьому слайді зазначені, і вони покривають потреби кожного українця і в гарних накопиченнях, стабільний відсоток, надійні компанії і виплати. І ці компанії в рейтингу знаходяться на перших місцях, тому саме з ними ми і працюємо. Запрошую вас дізнатися, як оформити собі приватну пенсію. Для цього необхідно від вас паспорт, код, і оформлення здійснюється онлайн. Так.